Усім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Обіцяла показати і розказати про свої цимбідіуми. Вони ось так зростають на підлозі під стелажем. Тут їм найпрохолодніше. Вони знаходяться на балконі. Балкон сумісний з кімнатою, але на ніч я закриваю ролети від батареї. І їм тут набагато прохолодніше, ніж в кімнаті. І ось так розвивається найголовніша <laughs> подія цього року в мене. Буде квітнути цимбідіум. Він такий зелений. Побачимо, яка квіточка буде всередині. Цікаво дуже. Нарешті буде цвітіння. Ось інший цимбідіум. Дуже цікаво буде з часом показати відео, тому що не зрозуміло, чи то рости, чи то квітоноси. Теж щось бульба нарощена в цьому році верхня, дає теж такий росточок. Ну, що по своєму досвіду можу сказати, те, що якщо від бульби збоку виростає щось, то буде новий ріст, нова бульба. А якщо в пазусі листочка під криючою, то буде квітоніс. Ну, я думаю, що це все нові рости, так як і ось, хоч і кажуть, що там пузаті, значить будуть квітоноси. Ні, якщо вони поряд з бульбою виростають, то це нові ростики. Тут гарно видно молодого росту на цьому цимбідіумі. Це теж все рости. Ну нічого, на той рік буде вже цвітіння. Такий ось пишненький, гарненький цимбідіум. Цей цимбідіум трішки з реанімації, в нього там дуже погане коріння, тільки зверху чудово залишилось. Але він теж в цьому році мене порадує. Ось я знімала криючу і ось такий гарненький квітоносик, дуже схожий <laughs> на квітонос. Теж час покаже. І тут була криюча. Тож в цього цимбідіума теж планується <laughs> цвітіння в цьому році, але трішки пізніше. Ну і цей, котрий я нещодавно купувала, він відразу мені з криючою показав квітоносика. Добре розвивається, ростить нове коріння і потрошечку ростить квітоносик. Дуже цікаво, якого кольору він буде. Такий в мене сюрприз, подарунок. Дякую всім за увагу. До зустрічі на каналі.